Ви дивитеся програму Д В Новини. Вітаю! Сьогодні з такими темами. Обвал на світових біржах як передвісник глобальної кризи. У Росії почалася чергова хвиля девальвації рубля. Митці в Україні намагаються вберегти соцарт від декомунізації. Тиждень розпочався рекордним падінням цін на нафту. Вартість бареля марки Brent впала до найнижчого рівня за останні шість років, що викликало шок у нафтових країнах від Саудівської Аравії до Росії. Водночас обвалилися курси акцій на біржі в Шанхаї, а слідом за нею на інших азійських та європейських торговельних майданчиках. Світова біржова лихоманка може вдарити передусім по країнах із нестабільною економікою, у тому числі й по Україні.
Незважаючи на останні спроби Пекіна заспокоїти інвесторів, індекси китайських бірж обвалилися в понеділок одразу на початку торгів. Найважливіший для Китаю шанхайський біржовий індекс впав до мінімуму дві тисячі сьомого року, майже на вісім з половиною відсотків. Китай – друга після США економіка світу, і проблеми Піднебесної мають глобальний характер. Тож усіх цікавить, що буде далі. Песимістів на китайському ринку стає дедалі більше.
Як ринки можуть так падати щодня? Один, два, три, чотири, п'ять. Ринки падають п'ятий день. І зворотнього зростання немає. Ми більше не зацікавлені в інвестиціях. Все, що ми заробляємо, забирає ринок.
Ринок, що падає, свідчить про погіршення ситуації в економіці. В серпні в Китаї помітно скоротилися обсяги експорту, що змусило владу послабити юань. Це стало сигналом для більшості ринків. Посипалися й інші азійські біржі, в тому числі в Японії та на Тайвані.
China ist das größte Problem.
Китай нині найбільша проблема. Всі останні роки він стабільно зростав, був свого роду світовим економічним двигуном і, здається, він зменшує оберти.
China wird ja seit Jahren als stabile Wachstumsfaktor der Weltkultur, die Weltkulturlokomotive und wird offensichtlich weniger Dampf mittlerweile.
Якщо Китай матиме реальні проблеми, якщо ринки й далі падатимуть, якщо китайці стануть менше споживати, то банкрутство Lehman Brothers дві тисячі восьмого року видасться дитячим лепетом порівняно з цим.
Und wenn China jetzt wirklich ein ernsthaftes Problem bekommen sollte, sollte die Aktienmärkte weiter einbrechen, sollten die Chinesen nicht mehr konsumieren, dann muss man sagen, dagegen ist die Lehman-Pleite ein Kindergeburtstag.
Втім, падали в понеділок не лише азійські ринки. Вартість нафти марки Brent на лондонській біржі опустилася нижче сорока п'яти євро, вперше за останні шість років. дабл ю ті ай нижче сорока євро. І відбувається це на тлі збільшення видобутку нафти. Причому основні виробники сировини скорочувати постачання поки не збираються. Нарощують обсяг у тому числі і Іран та США. Як вважають експерти з Міжнародного енергетичного агентства, перевиробництво нафти буде зберігатися і протягом значної частини наступного року.
Если мы говорим о среднесрочной перспективе, если мы говорим о следующих шести месяцах, тогда цены, может быть, будут где-то сорок-пятьдесят долларов.
Якщо ми говоримо про середньострокову перспективу, про наступні шість місяців, тоді ціни, можливо, будуть сорок-п'ятдесят доларів.
В долгосрочной перспективе цены снова поднимутся до уровня семьдесят-восемьдесят долларов и выше, потому что эти цены необходимы и Королевству Саудовской Аравии, и другим странам ОПЕК для того, чтобы свести свои бюджеты, поэтому они будут готовы снова понизить свое производство, чтобы цены подросли.
У довгостроковій перспективі ціни знову зростуть до рівня сімдесяти-вісімдесяти доларів і вище, оскільки це потрібно Саудівській Аравії та іншим країнам ОПЕК, щоби звести свої бюджети. Тому вони будуть готові знову зменшити своє виробництво, щоби ціни зросли.
Ослаблення китайської економіки і падіння цін на нафту можуть позначитися в першу чергу на ринках, що розвиваються. На думку аналітиків, може поглибитися і криза в Україні, яка і так потерпає від війни та економічного спаду, а також криза в Росії на додачу до падіння рубля, низьких цін на нафту та санкцій.
Курс російського рубля у понеділок встановив черговий негативний рекорд – понад сімдесят за долар та понад вісімдесят за євро. Поки російська влада залишала курс національної валюти плаваючим. Утім, не виключено, що тепер Москва вдасться до контролю за капіталом, який Україна запровадила ще на початку року.
В Росії розпочалась друга хвиля девальвації рубля. Це при тому, що останні місяці й без того були непрості для російської валюти. З травня цього року рубль втратив більше тридцяти відсотків своєї вартості по відношенню до американського долара. Ідея плаваючого курсу національної валюти, захід на який російський центробанк наважився восени минулого року, нині наражається на критику. За даними інформагенції Bloomberg, серед керівництва Центробанку з цього приводу точаться серйозні суперечки. Чи не варто ввести контроль за рухом капіталу, як це відбулося навесні в Україні? Утім, експерти поки не очікують від влади таких кроків.
Я думаю, что год назад была угроза действительно как это все полетело, потому что власти сверху как бы они сидели, смотрели, я думаю, так в шоке.
Я думаю, що рік тому була загроза запровадження контролю за капіталом у грудні, коли все це летіло, бо влада сиділа і згори просто в шоці спостерігала.
С тех пор как бы убедились, что население это спокойно переварило, курс там семьдесят рублей за доллар люди видели.
Але відтоді переконалися, що населення це спокійно перетравило. Курс сімдесят рублів за долар люди бачили. Рейтинг Путіна через це не впав.
Рейтинг Путина, условно, из-за этого не упал.
Київ натомість ще в лютому цього року підсилив контроль за рухом капіталу. Аби зупинити зменшення обсягів валютних резервів та якось компенсувати наслідки війни для економіки та курсу валюти, Нацбанк вдався до адміністративних заходів. Облікову ставку збільшили до тридцяти відсотків. На тому, що контроль за рухом іноземної валюти необхідний, наполягали також експерти ем ве еф. Таким чином, курс гривні вдалося приборкати, але жорстке регулювання сприяло розквітові чорного ринку.
Чудово розвинений чорновалютний ринок.
Прекрасно развит черный валютный рынок.
У будь-якій країні, де є суттєві валютні обмеження, він одразу розвивається.
В любой стране, где есть существенные валютные ограничения, он тут же развивается. И у нас он развит даже лучше, наверное, чем межбанковский рынок.
І в нас він розвинений навіть краще, ніж міжбанківський ринок.
Втім, очікування девальвації характерне і для України, і для інших країн із економіками, що розвиваються. Так, Казахстан на минулому тижні був змушений відпустити власну валюту у вільне плавання. Це може спіткати й інші країни регіону.
Україна святкує двадцятичотириріччя своєї незалежності. Після початку конфлікту з Росією країна намагається відмежовуватися від радянського минулого. Особливо активно з травня нинішнього року, коли Верховна Рада ухвалила закони про декомунізацію. Однак не всім українцям до смаку повальне знищення об'єктів соцарту. Репортаж Олександри Індюхової.
Трипілля, Київська Русь, Київ радянський. Ці настінні пано на проспекті Перемоги радянські художники створювали впродовж п'ятнадцяти років до літньої олімпіади тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Нині, через тридцять п'ять років, ці мозаїки можуть зникнути. Побоюються громадські активісти, які борються за збереження пам'яток мистецтва. За їхніми даними, пано потрапили до переліку об'єктів, що відповідно до законів про декомунізацію підлягають демонтажу.
Яка комуністична символіка в Києві Трипільському? Там жодного нема ні символу, ні серпа, ні зірочки, нічого нема. Там трипільські, що називається, кози бігають по полі, пророкують прийдешній урожай Нового року. Другий Київська Русь. Плетінці там ці переплетені птахи там і так далі. Навіщо вони їх призначили в цей список?
Автор мозаїки говорить, що демонтаж десятків тисяч шматочків смальти та керамічної плитки означає їхнє фактичне знищення. Врятувати радянські мозаїки, багато з яких унікальні, хочуть як діячі культури, так і громадські активісти. На початку серпня вони оприлюднили звернення, у якому закликали владу вирішувати долю мозаїк виключно за участі експертів. Одна з активісток, Аксіння Коріна, вважає, що декомунізацію можна втілювати іншими, як вона їх називає, цивілізованими методами, наприклад, за допомогою пояснювальних табличок.
Мы можем объяснить, ну, как бы дать сопровождение, объяснить.
Ми можемо пояснити, дати якийсь супровід.
То есть историки могут написать о том, ну, чем это является, то есть какие преступления были совершены в, ну, там, в С С С Р, для того, чтобы там новые поколения знали, ну, то есть не воспринимали это вот, ну, как, как пропаганду, например, а воспринимали это критически.
Історики можуть написати, чим це є, які злочини були скоєні в ес ер ес ер, щоб нові покоління знали і не сприймали це як пропаганду, а сприймали це критично.
Ідею активістів підтримують і мешканці будинків на проспекті Перемоги.
До чого тут комунізм? Я навіть не знаю, скільки років вони тут висять. Я ще маленький тут бігав. Навіщо їх зносити?
Це дійсно дорого, є й інші важливіші нині справи.
Я вважаю, що це наша історія, і хай би вони були.
Пакет законів щодо декомунізації не передбачає демонтажу пано та мозаїк, заявили Deutsche Welle у парламентському комітеті з питань культури і духовності. У Київській міськраді взагалі виключили існування чорних списків мистецьких об'єктів та повідомили, що до обговорення щодо знесення символів ес ер ес ер залучають і експертів, і громадськість. Щоправда, активісти вже оприлюднили у Фейсбуці фотофакти перших ліквідованих ще на початку літа мозаїк у Києві та інших містах України. Володимир Прядка сподівається, що його робіт молот не торкнеться. В іншому разі він як автор готовий судитися з владою.
Від демонстрації військової техніки на центральній площі країни, теж традиції радянського минулого, у Києві вирішили відмовитися. А після короткого перебування на параді незалежності український головнокомандувач вирушив на екстрені переговори з європейськими лідерами до Берліна. Тему продовжимо в огляді новин.
Під час виступу на урочистому марші на честь Дня Незалежності президент Петро Порошенко заявив, що боротьба країни за незалежність триває. Порошенко вважає, що Росія не відмовилася від ідеї прямого вторгнення в Україну. Президент подякував військовослужбовцям, які відстояли свободу і незалежність країни. Ангела Меркель різко засудила заворушення в саксонському місті Гайденау. Просто огидно, що праві екстремісти і неонацисти намагаються пропагувати свої нерозумні ідеї поряд з гуртожитком для біженців, заявив речник німецького уряду. У понеділок віце-канцлер Ф Р Н Зігмар Габріель під час відвідування Гайденау закликав притягти до відповідальності праворадикалів. Держдепартамент США назвав звільнення політичних в'язнів у Білорусі важливим кроком на шляху до нормалізації відносин Мінська і Вашингтона. Глава Європарламенту Мартін Шульц також привітав рішення Олександра Лукашенка. В суботу в Мінську несподівано звільнили опозиціонера Миколу Статкевича і ще п'ятьох політв'язнів. Бойовики угруповання «Ісламська держава» підірвали одну з найбільш значущих стародавніх пам'яток Пальміри. Факт майже повного руйнування храму Баал-Шамина, збудованого в сімнадцятому році нашої ери, підтвердила Сирійська наглядова рада з прав людини. Президент Франції Франсуа Олланд нагородив трьох американців і британця, які двадцять першого серпня запобігли теракту в потязі сполученням Амстердам-Париж. Пасажирам, які знешкодили терориста, вручили орден Почесного легіону, найвищу державну нагороду Франції.
Актуальне повідомлення читайте на сайті Deutsche Welle українською, а D W Новини розкажуть про розвиток подій завтра. На все добре, залишайтеся з нами.